Всім привіт! Давайте поговоримо про AMA-сесії, які організовує команда Lazy Soccer та їхню роль в розвитку гри. Спершу потрібно пояснити, що таке AMA. Абревіатура розшифровується як Ask Me Anything. Запитай мене що завгодно. Тобто це онлайн-конференції, на яких спікерам озвучують питання певної тематики і вони намагаються на них відповісти. Завчасно визначається тематика події, а ведучі готують підбірку найцікавіших та хвилюючих питань. Кожен з промовців отримує слово в певній послідовності і висловлює свою думку. Особливо цікаві питання викликають дискусію, породжують жваве обговорення проблеми і можуть генерувати інші питання, на які знову ж таки всі намагаються знайти відповіді. Оскільки проект Lazy Soccer – це Web3 гра, то й тематика AMA-сесії має чітке спрямування на висвітлення проблем, що виникають перед ігровою індустрією і впровадженням Web3 технологій. Традиційно зустрічі відбуваються щосереди і привертають увагу багатьох слухачів, які в свою чергу також можуть поставити свої питання спікерам. В якості спікерів команда Lazy Soccer щоразу запрошує представників найактивніших проєктів в ігровому просторі. Це можуть бути лідери проєктів, які зібрали мільйони доларів на розробку свого продукту, або ж фаундери ігор з відносно невеликим бюджетом. Розміри активів не відіграють ключову роль. Значно важливіше, аби проект активно розвивався, а команда розробляла щось дійсно круте і варте уваги. AMA-сесії від Lazy Soccer дозволяють зацікавленим людям познайомитись ближче з вартими уваги проектами і отримати корисну інформацію безпосередньо від їхніх лідерів. Також ці події приносять користь проекту Lazy Soccer, адже зростає його впізнаваність серед геймерів та лідерів ігрового Web3 ринку. Обмін досвідом і корисними контактами не завадить жодному активному проекту, тому деякі спікери неодноразово приймають участь в AMA-сесіях від Lazy Soccer і обговорюють безліч хвилюючих питань. Середня тривалість AMA складає 1,5 години. За цей час можна отримати чимало інформації. Мова спілкування англійська. Якщо ви слабо володієте нею, то може бути складно сприймати інформацію. Проте, вивчивши основну термінологію, можна без проблем орієнтуватись в темі. До того ж, це хороший стимул краще вивчити англійську мову. Часто участь в AMA-сесіях є частиною квестів від Lazy Soccer в системі Zealy. За виконання квестів нараховують бали, а найбільш активні учасники можуть отримати певну нагороду за свою лояльність до проекту. Детальніше про систему квестів я розповідав в одному з попередніх відео. Якщо ви цікавитесь розвитком ігрової індустрії в сфері Web3, а також безпосередньо з симулятором футбольного менеджеру Lazy Soccer, тоді рекомендую долучитись до онлайн-конференцій. Також можна знайти записи попередніх AMA-сесій на офіційній сторінці Lazy Soccer в мережі Twitter. Ближче познайомитись з проектом ви зможете з офіційними посиланнями, які знайдете в описі до відео. Бажаю успіху!